Ігор Сірков, Вадим Пугачов, Станіслав Душа, Олексій Борсук, Олександр Поросюк, Леонід Єщенко, Ілля Третяк та Олександр Горобець. Це імена воїнів, які загинули, боронячи українську землю у період з 2014 року та вже під час повномасштабного вторгнення. Усі вони колись навчались у Кременчуцькому ліцеї №5 імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож сьогодні, аби зберегти пам'ять про захисників, у навчальному закладі висадили 8 червоних кленів з позначеними на них іменами загиблих військових.
Акція «Алея пам'яті випускникам», вона виникла, ну, давно ми вже думали про неї, але цього року ми нарешті реалізували. Символічно, кожна родина відгукнулася, рідні всіх восьми загиблих наших учнів прийшли сьогодні на висадку дерев, червоні клени, які будуть нагадувати нам про наших полеглих випускників. Герої не вмирають, вони живуть в серцях кожного, поки про них пам'ятають. Слава Україні! Героям слава!
Ці дерева були придбані на кошти, зібрані завдяки акції, під час якої кожен учень від 1 до 11 класу, кожен вчитель придбав долоньку і таким чином віддав шану справжнім героям України.
Ми вирішили провести акцію «Пам'ятаємо, вшануємо». Як це саме ми вирішили зробити? Дуже просто. Кожний клас, долучаючись до цієї акції, дарує нам зелену долоньку, тому що саме з цієї акції ми вирішили зібрати кошти, закупити дерева. А дерево – це дуже символічне, воно з'єднує небо і землю. На небі наші хлопчики, які оберігають нас.
Під час створення алеї пам'яті були присутні рідні усіх вісьмох захисників. Вони особисто висадили саджанці, згадуючи подвиг своїх синів, чоловіків, батьків та братів.
10 років пройшло, да, дуже, а як наче це ще як один день ще дуже тяжко. У мене серце так болить, що я не можу.
Школа, учні, люди хочуть знати і пам'ятати своїх героїв. Це дуже важливо для України, для них самих насамперед, і також для нас, для родини героїв загиблих.
Правильно, щоб хорошо.
Це дуже приємно і дуже важливо. Він був звичайним хлопчиком, звичайна дитина, яка внутрі мала стержень і стала надзвичайним воїном.
Відтепер імена вісьмох хоробрих воїнів навіки закарбуються у пам'яті та серцях багатьох поколінь українців. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.